Наталія Пушина з нами на зв'язку, адвокатка. Слава Україні, пані Наталію.
Героям слава, вітаю всіх, як завжди.
Ну що, Верховна Рада ухвалила законопроект стосовно перезавантаження Бюро економічної безпеки, БЕБ, так, ну і відбір нового голови, переатестація та новий кадровий підхід. Це все мало би відбуватися незалежно, але так, ну, ми живемо в Україні і розуміємо, знаєте, як казали свого часу, що не, які мікроскопи не збирай, на виході маємо автомат Калашнікова. Ключова задача – зробити так, щоб БЕБ перетворився на цивілізовану європейську структуру, а не на аналог радянського О Б Х С С. Отже, просили би вас відповідно оцінити перспективи впровадження даного законопроекту і загалом, чому такі причини, чому взагалі з'явилася ідея перезавантажувати БЕБ?
Ну, справа в тому, що основною причиною є це вимога наших міжнародних партнерів, кредиторів та бізнесу нашого. Бо всі правоохоронні органи, в тому числі БЕБ, вже настільки, як то кажуть, достали бізнес у тому числі, що ця система взагалі-то потребує перезавантаження. Наші партнери вимагали про запровадження взагалі-то прозорих критеріїв з відбору саме персоналу до бюро, до керівництва бюро, щоб були прозорі підходи, щоб підпорядкування БЕБу було саме Мінфіну, а не напряму органу уряду нашому. До того ж, посилення незалежності та ефективності бюро просила і група послів країн джі сім. А в меморандумі про співпрацю України та ем ве еф був встановлений для нас дедлайн, це кінець червня, щодо перезавантаження прийняття всіх законів, які спонукають перезавантаження БЕБ. А що стосується нашого українського бізнесу, то на сьогодні в умовах війни на плечах великого, як великого, середнього, так і малого бізнесу тримається вся наша економіка, допомога нашому війську, яке захищає нас від, від агресора, і е, до того ж вони є основними донорами нашої економії, економіки. Тому бізнес і взагалі-то громадянське суспільство вправі вимагати від держави дій, що спрямовані на відновлення довіри до, як до правоохоронних органів, судової гілки влади, так і влади взагалі-то в цілому в нашій державі. Сьогодні ми спостерігаємо, що правоохоронні органи І суди виконують лише каральну функцію, про що неодноразово я говорила про своїх, ну, ефірах, які ви долучаєте, завдяки вам це країна знає. А про свої позитивні функції в контексті практики Є С П Л вони взагалі-то намагаються не згадувати. Я, до речі, як ви сказали, можу сказати, як в тому анекдоті, що коли у голови району питають, а чому ви не виконуєте закон? А він каже, ви знаєте, щось цей закон в нашому районі не прижився. Тому таке і відбувається і в наших правоохоронних органів. В органах. Бізнес, наш бізнес сподівався, що крок до перезавантаження Бюро економічної безпеки буде ефективним саме і стане на, стане, стане на його захисті від свавілля правоохоронних органів. Але, ну, наші обранці врахували лише частину пропозицій бізнесу. І, до речі, виправдовуючись, от читаю я, вони кажуть, що текст цього законопроекту був погоджений нашими партнерами. Тобто наш бізнес не є партнером наших обранців, на жаль. Відповідаючи на це ваше питання.
Mm.
Пані Наталя, а от, власне, як ви думаєте, чи зробили наші, наші парламентарі висновки з того, що ми маємо, і чи можуть дійсно вони забезпечити цим законом якісь прозорі правила гри для нашого бізнесу і зменшення якогось тиску на його діяльність?
Ну, я сподіваюся, що трохи тиск зменшиться на наш бізнес. Чому? Тому що в цьому законі було ухвалено про те, саме як обирається новий голова Бюро економічної безпеки, як, яким чином будуть працювати всі комісії, яким чином буде проходитися, проводитися переатестація як новообра-, як працівників, які працюють вже в бюро, так і як будуть відбиратися нові працівники. І, до речі, хотілося б сказати, що позитивним є те, що було враховано, що а, в цих комісіях будуть порівну міжнародні експерти з вирішальним правом голоса. Це по-перше, і в комісії будуть включатися особи, які будуть за пропозицією українського бізнес-середовища. І, до речі, хотілося б зазначити, я сподіваюся, що це приживеться у нас, що в цьому законі прописана саме незалежність директора БЕБ на рівні так, такому як НАБУ, САП і НАЗК, щоб не отримували ані вказівки.
Наталія, на превеликий жаль, на превеликий жаль, маємо завершувати зараз наше спілкування, тому що російський ворог вкотре нам наламав наші ефірні і редакційні плани. Виходимо зараз на паузу невеличку, так, ну і після цього новини. А з нами на зв'язку була Наталія Пушина, адвокатка, говорили про перезавантаження БЕБ.